Навіть із розшифрування самої назви цієї гранати російською мовою «ручна граната, вещество отравляющее», можна зрозуміти її призначення – вбивство живої сили. На відміну від цієї ж російської РГР, ось ви можете побачити, з російської це маркування означає «ручна граната раздражающая», тобто ручна граната подразнювальна. Ви можете побачити деякі відомості щодо хлорацетофенону. Це бойова отруйна речовина з групи лакриматорів, синтезована німецьким хіміком Карлом Гребе у 1871 році. Смертельна токсодоза 11 мг хвилин на літр. Приблизно 70 крапель такого газу вистачить, щоб вбити дорослу людину. Хлорацетофенон повністю заборонений Женевським протоколом про заборону застосування на війні задушливих, отруйних або інших подібних газів та бактеріологічних засобів 1925 року і заборонений для використання в бойових умовах резолюцією Генеральної асамблеї ООН АРС 2603 Question of Chemical and Bacteriological Biological Weapons. Військовослужбовці нашого центру, проводячи дослідження даного трофейного зразка, це якраз ось він, безпосередньо з яким ми працювали, встановили, що маркування 862, ось воно, позначає науково-дослідницький інститут прикладної хімії в місті Сергієв Посад. Це розташований він на території Московської області Російської Федерації. Даний факт опосередковано може свідчити про збереження відповідних потужностей для виготовлення більш смертоносних отруйних речовин, що порушує взяті Росією на себе зобов'язання відповідно до вже згаданої конвенції 1993 року. А це безпосередньо доказ, підтверджений в ході хімічних аналізів, що Російська Федерація справді застосувала хлорацетофенон. Розумієте, ці всі справи накопичуються, докази накопичуються воєнних злочинів, відповідно кримінальне провадження воно в Міжнародному кримінальному суді проводиться.
Які ще залишились з Радянського Союзу і, по суті, які виготовляються вже в Російській Федерації.